Друзі, вітаю! 15 травня. Проводимо профілактику від хвороб і шкідників. На початок кислота розведена 1 до 3 азотна, 1 грам на літр води. Далі амінокислоти. Після того препарат Асаші чи Асахі, стимулятор росту, Скорпіон, системний препарат від хвороб, і Конфідор. Це системний препарат від шкідників. Така невеличка відправка на завтра. Всі рослини перед тим, як відправляти клієнтам, маємо обробити. Тому проводимо таке оприскування. Кому цікаво про препарати, як назви препаратів і так далі, пишіть в коментарях.